У Брюсселі представники країн-членів Є С прискорили роботу над десятим пакетом санкцій проти Ерефії.
Выводы делайте сами.
Новий пакет хочуть ухвалити до саміту Україна-Є С у Києві, який запланували провести на початок лютого. Ми будемо тиснути на Кремль санкціями стільки, скільки буде потрібно. Ми поширимо санкції на тих, хто військово підтримує війну Росії, таких як Білорусь та Іран, заявила глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Інформація свідчить про те, що за цією риторикою настане конкретика. Це підтвердив постійний представник Польщі при Є С Анджей Садош. Робота дійсно прискорилась. Польща у групі країн-однодумців зараз пропонує подальші санкції. Посилення існуючих обмежень також є постійним процесом, сказав він. За словами дипломата Є С, причиною прискорення є майбутній саміт Україна-Є С, а каталізатором наближення річниці війни.
Пане Іване, про характеристики, знаєте, буквально вчора мені так подумали, що Польща передає нам леопарди, в Росії з'явився свій кіт, свій леопард – це Герасимов. Звісно, це не тотожні речі, але все одно такі паралельні реалії відбуваються. В нас осучаснення, в них незрозуміло що. Але тим не менше, наскільки справді ці танки, які нам тільки пообіцяли, ми ще не знаємо, не розуміємо, коли вони до нас прибудуть, тільки перша партія, що вони можуть, на що вони здатні і чому на них робиться така велика ставка?
Так, дивіться, ну дійсно, кількість їх начебто здавалося б, ну така, ну маленька, да, якщо порівнювати з кількістю російських танків, там в них на тисячі, а нам <coughs> передають там чотирнадцять леопардів, ну тобто взагалі десятки, не сотні, а десятки. Ну, звісно, що росіяни включили свою стандартну історію. Ой, подумаєш, у нас такого добра валом, да, лежить. Тобто вони намагаються всіляко знівелювати. Але згадайте, коли ми вперше отримали хаймарси, росіяни там теж, ой, подумаєш. А, ну а потім, коли вони почали так залітати капітально до росіян, то це ось ай, подумаєш, змінилося на ой-ой-ой, що ж ви робите, це ж там мальчики в трусиках, а ви їх тут так, ну, підступно знищуєте в новорічну ніч. Це ж неправильно, це ж не по-християнськи не завили. Тому, по-перше, це, це перша моральна історія для росіян, що таки танки пішли, пускай невелика, але пішли, ну, кількість, але пішла, будуть більше. Підтримка для нас, для українців, що це таки, ну, Європа і західний цивілізований світ, вони не мають на меті заморозити цей конфлікт, як хтось намагається нам розігнати цю історію, що все, пропало все, тепер війна тут на десятиріччя. Тобто, ви дивіться, скільки техніки передають. Це означає, що всі зацікавлені якомога швидше закінчити цю війну. І, звісно, необхідно ще згода від Німеччини, щоб вона вже погодилася передати, оскільки є ліцензія кінцевого споживача, це експортний контроль, і треба ці всі норми дотримувати.
Пане Іване, але якщо повернутися до е, технічних характеристик, от наскільки я слухала ваших колег, експертів, вони кажуть, що, е, звісно, ці танки, вони дійсно е, трошки проблемні, в тому сенсі, що все ж таки е, Вони важкі, для них не зовсім пристосована українська інфраструктура, зокрема, наприклад, їхня вага там не для кожного мосту підійде. І так далі, і так далі. От наскільки, враховуючи ці обставини, на це зважувало і українське керівництво, зокрема, потім стане питання ремонту. Ми знаємо, що якраз американські танки нам не передають через складну систему, як їх відновлювати. Чи виникнуть в цьому контексті в нас проблеми?
Я впевнений, що саме з, з усім ось контекстом а, і виникало б питання по, по, з приводу постачання Україні цих танків. Тобто, де їх ремонтувати? Я теж про це багато разів казав, як там навчати персонал, де ремонтувати швидко причому. І я думаю, що оця ось номенклатура танків, вона в першу чергу відштовхується від наявності запасних частин і можливості швидко їх поставити в Україну в необхідній кількості, щоб можна було буквально, знаєте, кажуть, на вчора вже ремонтувати. Там завжди ж на війні це потрібно на вчора. Тобто буквально от тобі танк, п'ять хвилин треба відремонтувати умовно. То я думаю, від цього відштовхувалося. І дивіться, танки нам передають часів холодної війни. Ну, давайте так, принаймні ота бронетехніка, яка вперше була оголошена, ці Бредлі та Мардери, це все розробки часів холодної війни для протистояння імперії зла.
Так, вісімдесятих років.
Да, да, да. І дивіться, і як, як зрівняно все зараз у росіян здебільшого на озброєнні саме техніка ось таких ось вісімдесятих, сімдесятих років. Тобто шанси дуже сильно урівняні. Ну, і тому я дійсно вважаю, що ну, Буде, буде прорив. Не масований, але на окремих ділянках фронту дійсно можна цими танками та бронетехнікою прориватися.
Так, але наскільки я пам'ятаю, все ж таки, коли ви кажете про однолітків, і Патріоти, і С триста, С чотириста теж однолітки, але одна техніка, як була створена, так і використовується з тих часів. Патріоти безкінечно модифікувалися, змінювалися, осучаснювалися, тому все одно між ними велика прірва. Але у цьому контексті, пане Іване, я вас хочу запитати, Литва вчора нам передала ще і ще установки допоміжні для захисту нашого неба, протиповітряну оборону, а обстрілів немає. Зрозумійте мене правильно, я надзвичайно рада, що в нас більш-менш тихо в наших більшості регіонів, окрім деяких. Але чи розумієте ви, чому наразі такий великий проміжок цих обстрілів? Свого часу говорили про інтервал там від тижня до двох, зараз умовні два тижні не пройшли, та й мені здається, що чотирнадцять днів в нас не було такої відстані від обстрілів до обстрілів. Зараз нас попереджають, що готується цей масований, ця масована атака, але дійсно виникає таке враження, що їм з кожним разом, їм це Російській Федерації, стає складніше збирати ці ракети докупи.
Ну, одна з причин, ну, це моя, не те, що улюблена, я більше на неї е, спираюся, це Відсутність цілей. При, при тому, що да, проблеми з ракетами, там, що там, ну, неможливо їх там швидко відновити, там воно повільно оновлюється, але проблема з цілями, оскільки, так, в них був на початку війни перелік, там, да, там, умовно, там, чотири аркуші А чотири, да, ти гортаєш і тут, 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 тут треба бити. Але після кожного удару треба ж відправляти своїх коригувальників вогню, щоб вони могли з'ясувати, чи вражений об'єкт, наскільки вражений, чи взагалі не вражений. А Ес Бе У постійно цих ось людей вже навчилося там на автоматі виковирювати, да, коли там підозріла особа гуляє біля ТЕЦ після обстрілу з телефоном, його одразу під рученьки і в місцеве управління Ес Бе У. А таких людей багато не буває у Російській Федерації. Вони, кількість їх зменшується, і вони просто не знають, що було вдалим, ну, який обстріл був вдалим, який невдалим, який там п'ятдесят на п'ятдесят. Ось в першу чергу це є проблема. А по-друге, головним ідеологом всіх цих обстрілів був саме, хотів сказати пан, просто Суровікін, командуючий військово-повітряно-космічними силами Російської Федерації. Саме після його призначення на південному напрямку, згадайте, коли там південна група армії Юг, да, його призначили, і одразу по Вінниці, по торгівельному центру прилетіло. Потім його призначили в жовтні, і одразу почалися ці масовані обстріли. Тобто він був головним ідеологом, він казав, що шеф, все зробимо, все буде класно, ракетами забомбимо, все окей. І ось вони подивилися на там скільки? Три місяці, да? Три місяці йому дали такий умовний а, карт-бланш. І він думав, і що? Ну окей, в Києві був блекаут, скільки там? двадцять годин, чи ну, добу, окей, добу, дві доби, три доби. І все. Тобто ніхто не вийшов на вулиці, ніхто не почав мітингувати, Зеленський зупинив війну, нам немає де дивитися TikTok та YouTube. Ну, все окей, все рухається. Да, важко, але все рухається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.